Да. Результати обстрілів. Ну це тільки танк. Зайшло звідти.
Отсюда.
Тудою. Звідти влупило, пробив і вже.
Вот так прошло?
Да. Ну, логічно, якщо подумати. Якщо б влітало звідси, то б та стіна була задня, гаража ціла. Отак от результати ночних обстрілів в Херсоні. Прильот з танка. Так що в Херсоні якось весело ми живемо. Не Бахмут, звісно, але в Херсоні теж весело. Отак нас обстрілюють. Бідна Нива у нас постраждала. Розворотило один гараж, розворотило другий. Зняло кришу, зняло все. Оці ворота були на тій стороні дороги, он до остатки. От воріт теж там. Так нас дрон спалив. І так нас танк вночі обстрілював. Якщо казати, дивіться, що люк каналізації звернуло. Але не падаємо духом. Все буде добре, все буде Україна. Нас не здолати. Все добре.